Знаєте, мабуть, кожна жінка хоча б раз у житті замислювалась, а що стримує мене від того, ким я хочу бути насправді? Це можуть бути інші люди, чоловік, батьки, суспільні очікування чи нескінченні обов'язки. Але всередині завжди голос, який нагадує: я хочу бути вільною, я хочу бути красивою, я хочу бути бажаною, я хочу відчувати себе живою. І ось тут є дуже важлива істина. Ніхто, ні суспільство, ні чоловік, ні навіть батьки не мають права забороняти дорослій жінці бути собою. Вони можуть мати власну думку, але твоє життя належить тільки тобі. І саме тому так важливо говорити про жіночу енергію та магнетизм, про ту силу, яка робить нас неповторними і водночас виснажує нас, якщо ми її ігноруємо. І знаєте, найпрекрасніше те, що розвивати її можна в будь-якому віці. Адже в житті бувають різні періоди, і абсолютно кожен з них потребує від нас нового натхнення, краси, любові до себе, щоб ми могли відчувати гармонію і бути справжніми, відкривати себе на нові грані. І, звісно, ми живемо у світі, де зовнішність має дуже велике значення, і, звісно, приємно бути доглянутою, красивою, мати свій стиль. Але давайте будемо чесними, зовнішність не завжди вирішує все. І буває так, що жінка може не мати ідеальних рис обличчя чи глянцевої фігури, але коли вона заходить у простір, повітря ніби змінюється, люди відчувають щось особливе, хочеться бути поруч із нею, говорити з нею, просто відчувати її присутність. І це і є жіночий магнетизм. І жіночий магнетизм – це стан, який йде із середини. Це внутрішнє світло, яке випромінюється назовні, це відчуття свободи, впевненості, легкості. Але тут дуже важливий момент – внутрішнього стану не завжди достатньо. І жінка, звісно, може бути доброю, чуйною, ніжною, але якщо вона втратила зв'язок із тілом, перестала піклуватися про себе, забула, що вона жінка, то її енергія слабшає. Тому жіночий магнетизм – це поєднання і внутрішнього, і зовнішнього. І все ж таки, як розвивати жіночність і магнетизм, коли наше тіло та душа так потребують цього? І перше – це дійсно творчість як джерело енергії. Саме жіночність і магнетизм розкриваються через творчість. І творчість – це не завжди про те, щоб стати художницею чи музиканткою. Це про момент, коли ти прислухаєшся до свого бажання і дозволяєш йому втілитися в життя. Наприклад, колись я відчула, що хочу малювати, хоча до цього я ніколи не малювала, і просто взяла фарби і розмалювала вазони.
Це було настільки фантастично і настільки наповнювало мене в той момент, що я зрозуміла, ось воно, моє джерело енергії саме в цей момент. Коли я захотіла танцювати, я почала танцювати. Отак просто, без правил, без ідеальних рухів, просто від душі. І це просто нереально трансформувало мої відчуття із середини. А коли я зрозуміла, що хочу творити, саме так з'явився мій YouTube канал. Це було бажання ділитися, творити, надихати. Тому дуже важливо враховувати свої бажання, якщо всередині народжується поклик, творити, співати, танцювати, писати, змінювати стиль, реалізуй його. Бо кожне хочу – це енергія, яка стукає у двері твого життя, і якщо ти відчиняєш їх, відкривається новий потік жіночої сили. Бо коли жінка творить, вона повертає собі силу. Творчість – це є природний стан. І що теж не менш важливо, наше тіло як храм. Доглядає за собою масаж, йога, пілатес, ароматні ванни, красивий одяг навіть удома. Тому що наше тіло – це джерело радості і сили. І тіло пам'ятає все, абсолютно все. І коли ми з ним ніжні, воно відповідає енергією. Сексуальність і чуттєвість. Сексуальність – це не тільки інтим. Це стан, як ти рухаєшся, як ти торкаєшся до речей, як ти дивишся у дзеркало. І, звісно, жінка розкривається у багатьох формах. І одна з них – це материнство. Але важливо пам'ятати, навіть у материнстві ти не лише мама, ти насамперед жінка. І коли ти щаслива, наповнена і відчуваєш задоволення від життя, твоя дитина теж росте у цій енергії любові та гармонії. Це дійсно справжній дар, і <laughs> не дарма все ж таки кажуть, що коли жінка щаслива, то щасливі і всі навколо. Жінка приводить у цей світ життя, нову людину, і це неймовірно і фантастично. І як часто ми питаємо себе, а що приносить мені задоволення, що робить мене живою? Дозволяй собі насолоджуватися дрібницями: аромат кави, гарна білизна, прогулянка в парку. Це відкриває потік енергії, адже коли ми радіємо дрібницям, Всесвіт готує для нас щось більше. І якщо ти перестаєш насолоджуватися життям, воно перестає приносити тобі подарунки. Коли ти легка, відкрита, наповнена, тоді і гроші, і стосунки, і можливості приходять легко. І все ж таки, мабуть, найсильніший магнетизм відчувають від жінки, яка живе за власними правилами, яка не шукає дозволу бути собою. Бо коли ти вільна, твоя енергія стає привабливою автоматично. І тому жіночий магнетизм – це не магія у зовнішності і не секрети прийому флірту. Це жінки, які люблять життя, які піклуються про себе, які творять, відчувають і дозволяють собі бути вільною. І ця енергія настільки сильна, що люди хочуть бути поряд, навіть не розуміючи чому. І головний секрет в тому, щоб почати чути себе, не ігнорувати той тихий голос усередині, який знає, чого ти хочеш насправді.